На клавесах легко створювати акомпанемент до будь-якого музичного твору. Сьогодні ми взяли пісеньку «Лісовий гопачок». Прийоми ми використали різні. Це і імітаційні прийоми, наприклад, скрипочка, і такі прийоми гри на клавесах, як стукотіти один або одний, і ходити клавесами, як ніжками, і стрибати клавесами, як ніжками, потім відтворювати ритмічні малюнки ті-ті-та, ті-ті-та. І такий прийом, легке постукування клавеса у клавес. І ось такі важкі кроки. Грайтеся, будь ласка, із дітками.
Узяла лисичка скрипку, сіла з нотами під липку і тонесенький смичок. Грає, грає гопачок, поспішає зустріти зайченята, та мерщій, чи ведмедики біжать, хочуть, хочуть пошукать. Всі за лапки узялися, почалися танці в лісі, а лисичка грає, грає, для у ноти зазирає, і тонесенький смичок, себе подругачок. Себе подругачок. Жовта білочка спішить, а за нею слід біжить. Тупу-тупу за Михайло лісовик, і до белки вовчиця прибігає, з коченятами і заяць, щоб також у когось хочуть, хочуть танцювати. Всі за лапки узялися, почалися танці в лісі, а лисичка грає, грає, то у нота заглядає, і тонесенький смичок, себе водить гопачок. Себе водить гопачок. Узяла лисичка скрипку, сіла з нотами під липку і тонесенький смичок. Грає, грає
гопачок.